Фундамент, посмотрите, распадается на глазах. Еще на другой кухне тоже вода заливает вот эту.
Це пан Василь. Майже 30 років чоловік проживає в гуртожитку на Шерстянці, в одноповерховій будівлі, які в народі називають бараками. В цій живе понад 50 чоловік. Скільки точно років спорудам, мешканці сказати не можуть. Старожили стверджують, фундаменти та покрівлі зведені ще на початку 30-х минулого століття, а от стіни перестроювали в 50-х.
Ці бараки построены 30-33 годы. Вот, они построены еще до войны. Когда их после войны уже в конце 50-х годов начали перестраивать.
Час не йде на користь будівлям. Мешканці почали помічати тріщини, що з кожним місяцем все більше і більше розходяться по стінах гуртожитку.
Трещина. Мы завтра встанем, этот барак полетит туда, потому что у нас под землей там вот провалина, потому что там стоит вода. Оно, естественно, все оседает, и трещина идет.
А одного дня підлога в кухні зовсім провалилась.
Мы просто стояли здесь, вода стояла, оно только хлыбысь, и туда все упало. Злякались? Естественно, злякались, представьте. Но мы живем як на мине. Когда мы подорвемся, не знаем тоже. Я же говорю, что он рушится, он полностью, везде он трещины, везде он идет.
Такий стан житлового фонду для Чернігова не рідкість. Трагедія, що сталася з гуртожитком по вулиці Попудренка, 16, оголила страшну правду.
За моїми оцінками попередніми, в зоні ризику знаходиться біля 400 тисяч метрів квадратних житла в місті Чернігові. Це будинки, термін експлуатації яких перевищує 20 і більше років від максимального терміну експлуатації. Відповідно, це будинки за віком старше 60, в деяких випадках 65, в деяких випадках 70 років.
За попередніми підрахунками, аби привести до ладу помешкання чернігівців, знадобиться близько 2 мільярдів гривень. За розпорядженням міського голови створено комісію, що має якнайшвидше оглянути найбільш проблемні будівлі. Очолив її профільний заступник міського голови Олександр Кириченко. Всі очільники комунальних підприємств вже озвучили списки необхідних для перевірки будинків. Найбільше таких у КП «Новозаводське» старих 38, аварійних 2. У 10-го ЖЕКу старих 1, аварійних немає, потрібно обстежити 18.
Ветхого житла 30, аварійного 5, і ті, що ми на сьогоднішній день бажаємо на обстеження, 18, із них уже комісією райвиконкому Деснянського раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім будинків обстежені і Мають акти обстеження.
Після перевірки будинків складуть списки, якщо буде необхідність, відселятимуть жителів.
З тих аварійних і ветхих визначити, які сьогодні кричащі, там, де треба вже людей відселяти. І ми повинні про це говорити.
Перевірку будівель комунальники планують зробити найближчим часом, адже, кажуть, тягнути вже нема куди. Роками житловий фонд занепадав, і щоб виправити ситуацію, знадобиться не один рік і не один мільйон гривень.